Слава нації, шановне панство! Таким привітанням кожне відео починала Ірина Фаріон. Дійсно легендарна постать, мовознавиця, політична діячка, філологиня, освітянка, викладачка університету, мовна активістка. Людина, яка до останнього подиху захищала українську мову словом. Зараз більшість дебілів спросить, за що її пам'ятати? Так ось, особисто для вас, розумово відсталих людей, сьогодні пригадаємо, що зробила Ірина Фаріон для України. Монографії та основні праці. Українські прізвища, назви Прикарпатської Львівщини, антропонімійна система Верхньої Наддніпрянщини, правопис, корсет мови, український правопис як культурно-політичний вибір, мова, краса і сила, суспільно-креативна роль української мови, отець Маркіян Шашкевич, український мовотворець, лінгвістичний феномен на тлі світового романтизму. Степан Бандера – практик, теоретик, містик націоналістичного руху, мовна норма, знищення, пошук, віднова, афоризми та сенсації Юрія Іллєнка, криниця для спраглих. Суспільний статус староукраїнської мови, мовна свідомість, мовна дійсність, мовна перспектива, мовний портрет Івана Пулюя за листами мислителя, мовна норма, пошук істини, посібник. З 2013 по 2019 роки вела велич особистості, з 19 по 24 ген українців. З початку повномасштабного вторгнення вела такі проєкти, як «Проти англізми», «Політогляд» та курси з культури української мови. Це ще навіть не кінець того, що зробила Ірина Фаріон для України та українців. А особисто, що ви зробили для України, окрім як поплюжити наших героїв і досі розмовляєте московською мовою? Патріоткам Зінченка, який жорстоко вбив дійсно надвеличну людину, моя вам зневага. Ви як та гниль на нашій Богом даній землі. Так дійсно, є люди, які вам вірять, але по характеру вони слабкі, жалюгідні створіння, які не можуть вмикнути мозок і зрозуміти, де правда, а де брехня. Ви тільки вдумайтесь, секта Зінченка дійсно говорить, що пані Софія могла замовити вбивство рідної матусі. Це треба мати таку наглість, щоб таке сказати. Для кожної людини сім'я – це святе. Поплюжити своїми чорними язиками іншу родину – це аморально та низько. Сподіваюся, ви скоро усвідомите, хто такі та секта Зінченка. На цьому завершу свою доповідь. До перемоги.